Вітаю всіх на каналі Естетична скарбничка. Мене звати Євгена, і в цих відео зазвичай я показую, як я розподіляю готівку по конвертах. Але мене просили показати, як саме я розподіляю суму, яка в мене є. Тому для наступного розподілу у мене буде сума 17 тисяч. Тож я одразу на відео покажу, як я це роблю. У мене, звичайно, буває, що я і так роблю, і так роблю, але зараз покажу стандартну схему, яку я найбільше використовую. Так, щоб видно все було. У нас є сума 17 тисяч. І виходить, що спочатку я розкидаю по всім пунктам, які найважливіші. Це спочатку мій гаманець, він завжди, ні, не гаманець, я обманула, я завжди йду від суми заощадження. Заощадження у нас наступний місяць, який у нас листопад. Листопад буде перший розподіл. І я подивилася, зараз я покажу. Дивимося розподіл. Так, листопад. У нас буде за 2 тижні, закриваю одразу, це буде 200. Тож ми одразу, це саме перше, це заощадження. І ми саме перше його ми будемо додавати 200. І от від цієї суми далі я вже все розподіляю. І виходить у нас мінус 200. Отут головне не помилитися, ну це таке перерахувати завжди можна. І так, у нас продукти. Ми завжди додаємо 2000. Це тільки на продукти, це ринок купити. Зазвичай всі інші продукти ми купуємо з картки. Побутові засоби кожного разу я додаю по 500 гривень. Додавала і 1000, але по 500 це мені це саме найбільш підходить. Так, далі послуги майстра різне. У нас обов'язково буде 500. Тварини ми віддаємо, як завжди, 200. Я дивлюсь по ситуації. Наприклад, мені більше потрібно на якусь категорію, тварини там більше трішки потрібно. Я сюди більше суму додаю. Наприклад, я розподілила, у мене сума ще залишилась, я ще додаю в якусь категорію. Ручка в мене стирається, тому я пишу одразу ручкою. Здоров'я. Обов'язкова категорія, ми додаємо 1000. Далі, обов'язкова категорія у мене гуртки, ми додаємо 1000. І так, ось тут це те, що в мене челендж. Тут по 200 гривень я віддаю, а далі вже всі інші челенджі потрібно буде рахувати. І так, далі я вже розподіляю суму. Да? І далі краса. Краса мені потрібно буде, так, ми завжди сюди, здається, я 500 гривень вложила. Послуги майстра мені потрібно 1000. І вже далі ми рахуємо знову. Так, 200 ми відняли. Далі віднімаємо, відняти 2000, відняти 1000 і відняти 1000 і відняти 500. Дорівнює 10 400 мінус 200 і мінус 1000. Дорівнює 9200. 9200. Угу. І поїхали далі. І так, освіта ми 500 даємо, тому що у нас більша сума. Тому даємо 500, так, щоб я тихіше не говорила. Школа ми теж даємо 500. Квартира теж 500. Так, текстиль я подивлюсь. Одяг ми 1000 даємо. Декор, як завжди, 100. Дача, все можна теж по 500. Так, гараж теж 500. Авто попробуємо 1000 дати. І так, віднімаємо, тепер ми відняли до 1000. Віднімаємо 500. О, я надіюсь, я 500 нажала. Відняти ще 1000. Відняти, так, 1100. Відняти 500. Відняти 1000 і відняти 500. Дорівнює 4600. Зараз я швидко перерахую ще раз, щоб не помилитися. Так, у нас залишилось 3400. Сподіваюся, я не помилилася. І далі ми розписуємо дозвілля. А, в нас ще що, текстиль залишився, да? Текстиль, а в нас ось цей планер. Текстиль у нас є, у нас тут є 200 гривень. Це можна на решту буде, тому можна буде додати, щоб у нас сотки були, 300 гривень написати. 300. І щось я не то нажала знову. Добре, потім перерахую ще раз по пам'яті поки, а потім будемо або віднімати, або прибирати. Ну, тобто, ось це кожен раз я ось так пишу і граюся. Тому що рахувати в мене не сходиться постійно все. Можливо, я не вмію, математика це не моє, ну, так і є. Дозвілля. Дозвілля у нас, не знаю скільки. Захоплення. Теж не знаю. День народження, свято.
Окей, підемо знизу. 200, 200. А, я хотіла же ж тут там вже давно-давно я не додавала на ці категорії, то забула. То не було фінансів, якось менші були. Тому я сюди хотіла більше додати 500 на всі ці три свята, 500, їх можна суми потім об'єднати, ну поки так. І так, Вадим, у нас сума в мене вже зібрана на день народження чоловіка, тому по стандартному. Тепер починаємо. 7 по 200. По чуть-чуть. Мамин день. Мамин день у нас по 100, здається. Та Пасха і мамин день по 100. Так, далі у нас що там? День народження, свято. Ну, хай буде 100. Угу. Дозвілля, дозвілля. Що у нас взагалі тут залишилося в дозвіллі? А, це ж блакитний планер. Блакитний планер, так, дозвілля. У нас тут пусто. У нас тут пусто вообще. По моїм підрахункам, у мене залишилось 100 гривень. Можливо, десь я помилялася, ще щось. Це можливо, це нормально. Я вже собі дозволяю, я вже собі <laughs> за це не сварю. Але якщо воно десь залишиться, то добре, десь ми додамо. Якщо не залишиться, значить ми десь просто віднімемо там, не знаю, Новий рік чи ще якісь можливі, ще десь віднімемо. Якось так. І все. І тоді буде все good. Ну і плюс на челенджі вже піде з інших челенджів. І те, що залишилося там, я не знаю, чи в мене залишилося з продуктів, я сумніваюся. Не пам'ятаю, 20 чи 40 гривень залишилося. І плюс з побутових має залишитися, тому що я ложу 500, а те, що залишається, я прибираю інколи. Цей раз буду прибирати. Все. І зустрінемось з вами в наступному розподілі. Дякую за перегляд.